Представляємо гібрид ріпаку Нізза КЛ, середньоранній гібрид селекції, створений для вирощування за технологією Clearfield. Його головна перевага – висока стабільність урожайності навіть за мінливих умов. Потенціал гібрида – до 60 центнерів з гектара. Гібрид характеризується швидким стартом навесні та раннім цвітінням, що дозволяє йому ефективно використовувати вологу весняного періоду. Восени він інтенсивно розвивається, формуючи потужну розетку, і добре переносить зниження температури. Саме завдяки високій зимостійкості та посухостійкості Нізза КЛ підходить для вирощування в різних кліматичних зонах – від Полісся до степу. Ще одна перевага – гнучкість до різних систем удобрення. Гібрид адаптивний, пластичний і не вимагає жорстких умов для реалізації свого потенціалу. Особливо добре проявляє себе при посіві в оптимальні та навіть у пізні строки. Серед характеристик гібрида – середній рівень висоти рослин, висока стійкість до вилягання, фомозу, білої гнилі, альтернаріозу та розтріскування стручків. Гібрид формує високоякісне насіння з низьким вмістом глюкозинолатів і ерукової кислоти, що відповідає сучасним вимогам до якості врожаю. Рекомендована густота стояння від 400 до 500 тисяч рослин на гектар. Завдяки своїм агрономічним властивостям Нізза КЛ – це надійний вибір для тих, хто шукає стабільність, адаптивність і максимальну реалізацію переваг технології Clearfield.
Чому ви можете довіряти АгроЕксперт-Трейд? Працюємо з 2005 року і маємо більше 11 тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.